З теплом Долинська дитяча поліклініка в зимовий період входить з новими вікнами. Близько 30 старих рам замінили на нові. Такій теплоізоляції тішаться і батьки, і лікарі, особливо працівники масажного кабінету ЛФК. Там щодня приймають близько 20 пацієнтів, більша частина з яких місячні малюки. Тож для них відповідний температурний режим вкрай необхідний.
Такий кабінет, де потрібно дитину роздягнути повністю до памперса. Дуже велике значення має поміняні вікна, тому що поліклініка розташована так, що вона обвивається з всіх сторін вітрами і дуже провівав вітер так, що деколи навіть штори хиталися. Зимовий період починався з того, що ми закуповували вату, закуповували клей, папір і клеїли вікна.
Реалізувати енергозберігаючу програму вдалося завдяки конкурсу проєктів, який започаткував благодійний фонд Юрія Дерев'янка. Його голова Володимир Грабовецький переконує, колектив долинських медиків був особливо наполегливим. Вони зібрали близько 2000 підписів. Тому фонд залюбки підтримав та втілив ініціативу лікарів.
Основною відмінністю цього проекту є те, що ми поміняли вікна не тільки в кабінетах, де працюють лікарі і приймають дітей, але і на сходових клітинах та в коридорах, де мами з дітьми проводять так само багато часу, стоячи у чергах.
Даній поліклініці фонд допомагає не вперше. З доброї руки меценатів медзаклад поповнився новітнім обладнанням. Однак, каже головний лікар Долинської центральної районної лікарні Ігор Романюк, медицина повинна йти в ногу з часом, тому медична апаратура завжди потрібна.
Сама м'який інвентар, сама медична апаратура, вона потребує весь час осучаснення. Вона рік-два вона вже випускаються новіші апарати, які мають якусь меншу відповідну і шкідливість, чи інші і параметри, які дозволяють дуже більш точніше поставити діагноз.
Долинська дитяча поліклініка обслуговує більше 16 тисяч дітей. Незабаром тут планують відкрити консультаційний центр.